Ви знаєте, я хотів би акцентувати увагу навіть не на словах Трампа, бо я поясню, чим продиктовані слова Трампа, а на висловлюваннях народної депутатки Мар'яни Безуглої, яка вчергове вирішила хайпувати на смертях українців, вимагаючи відставку Сирського. Воно повідомило про те, що начебто мало відбуватися шикування 117-ї бригади тероборони, нагородження, і це, на думку Мар'яни, це такий собі прояв совка, який привів до тих трагічних подій, які відбуваються. Так поясніть мені, шановна ведуча, ну, нам, напевно, і ворогів не потрібно. Достатньо мати Мар'яну Безуглу, яка буде озвучувати такі версії, які, до речі, Симонян вже озвучила на російському телебаченні, офіційно подякувавши народній депутатки за озвучену версію подій в Сумах. І це в той момент, коли президент виходить і вимагає реакції від Сполучених Штатів і цивілізованого світу на жахливі події, на удари виключно по мирній інфраструктурі, бо ніякого шикування військових не було. Ця потвора потім вже повідомляє про те, що шикування не було. Але ж є ще один медійний персонаж, мер Конотопа, який вирішив попіаритися на смертях українців, який висунув ультиматум очільнику Сумської обласної військово-цивільної адміністрації, якщо той до 18:00 не піде у відставку разом з очільником Сумської служби безпеки України, то відповідно і що відповідно. І ці заяви Семеніхіна цитували всі без винятку російські ЗМІ.